Валерій Хорошковський, український олігарх, який займав високі державні посади. Зокрема, був першим віцепрем'єр-міністром, міністром фінансів України та головою СБУ. Також він ходив у рейтинг найбагатших людей нашої країни. Телеграфію розповість, чим саме запам'ятався Хорошковський і як його життя змінилося зараз. Хорошковський народився шістдесят дев'ятого року у Києві. Після закінчення школи працював на заводі Арсенал, де був учнем токаря, і в київському зоопарку водієм. Згодом здобув вищу освіту у Київському університеті імені Тараса Шевченка. Після навчання Хорошковський був директором виробничо комерційного підприємства Венеда ЛТД. Також займав посаду президента Товбові та концерну Меркс інтернешнл. Останній був найбільшим в україні виробником меблів. Політичний шлях Хорошковського розпочався у 96-му році тоді він вступив до народно-демократичної партії і деякий час був помічником прем'єр-міністра Валерія Постовойтенка. У 98 му році Валерій уперше потрапив до Верховної Ради, а вже за 4 роки почав керувати головним управлінням з питань внутрішньої політики. У 2002-4 роках Хорошковський був міністром економіки та з питань європейської інтеграції України в Уряді Януковича. Втім, після конфлікту з Миколою Азаровим залишив посаду. У 2006 році Хорошковський став першим. Заступником секретаря РНБО, а згодом почав керувати митною службою. Вже у 10-му журнал-Кореспондент оцінював капітал Хорошковського у 804 мільйони доларів. У 10-12 роках він очолював СБУ, а згодом став міністром фінансів і першим віце-прем'єром в Уряді Азарова. У 2012-му році Валерій покинув Україну та переїхав з родиною у Монако. Подейкували, що він отримав громадянство цієї країни. Окрім політичної діяльності, Хорошковський активно Мався бізнесом, зокрема, був акціонером Укрсоцбанку, який продав Віктору Пінчуку за 250 мільйонів доларів. Також йому належали акції інформаційного агентства Українські новини, телеканалу Інтер, к «К1», К 2 Мегаспорт і виробника горілки Союз Віктан у 2019 році. Президент України Володимир Зеленський пропонував Хорошковському очолити митницю. Утім, той не погодився. Керівник групи «Інформаційний спротив Дмитро Тимчук розповідав, що під керівництвом Хорошковського СБУ при припинила боротьбу з російськими спецслужбами через це країна-окупантка безперешкодно працювала проти нашої країни, створюючи на південному сході потужні агентурні мережі. Хорошковський жодного разу не висловлювався про війну Росії проти України. Також українська правда з'ясувала, що до повномасштабного вторгнення олігарх регулярно відвідував Москву. Повідомляється, що зараз Хорошковський мешкає в Дубаї. Він має резидентство ОАЕ та апартаменти на території готелю Булгарі. Олігарх не їздить з України в Євросоюзу, оскільки там проти нього можуть запровадити санкції. У 2024 році прокуратура повернула з приватної власності Хорошковського 65 гектарів лісов. Вихогіть на Черкащині загальною вартістю півтора мільярда гривень за даними слідства, землі лісового фонду були привласнені незаконно. З перших днів повномасштабного вторгнення генерал Марченко організував оборону Миколаєва і зірвав плани росіян пройти далі. З війська він звільнився у 24 році, але боротьбу за Україну не припинив. Юей вирішив з'ясувати, що відомо про ветерана ЗСУ і чим він займається зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Майбутній генерал народився сімдесят восьмого року у місті Вознесенськ на Миколаївщині у родині військовослужбовців. Після школи Дмитро мріяв вступити на навчання до Одеського інституту сухопутних військ, але двічі провалив вступні іспити. Відтак до українського війська потрапив після строкової служби у 96 році. Марченко був направлений в інженерно-саперний полк, який дислокувався в місті Бахчисарай. Там він дослужився до звання сержант і потім все ж вступив на навчання до Одеського інституту сухопутних військ. Після здобуття освіти він розподілений у 79-ту десантну бригаду. Станом на березень, 14-го мав військове звання майор і посаду командира батальйону. Під час окупації Криму, у березні 2014 року 79-та окрема аеромобільна бригада з Миколаєва висунулася в бік Красноперекопська і вночі дійшла до чаплинки, очікуючи наказу до входу у Крим. Марченко на власному автомобілі під виглядом таксиста виїхав з метою розвідки в район перекопського валу та Джанкойського аеродрому. Повертаючись до частини, військовий зафіксував велике скупчення російських військ у зв'язку з чим операція була скасована. Пізніше були поїздки у червоний лиман, сон. Цеве Амросіївку, висота Браво та ізваринський котел. Проїхавши на БТРі по кордону між Україною та Росією, Марченко зумів вивести з оточення п'ять контужених військовослужбовців, серед яких були й жінки. Станом на жовтень, 2014 року, військовик перебував у лавах Кіборгів. У вересні 2015 року Марченко був призначений на посаду начальника головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення ЗСУ. До його обов'язків входив перехід ЗСУ на стандарти НАТО у річовому і. Продовольчому забезпеченні у ті часи українські змі характеризували Марченка як одного з головних двигунів реформ у цьому секторі. За твердженням представників партії Європейська Солідарність до 6 квітня 2022 року він керував обороною Миколаєва. Тім голова Миколаївської ОВА Віталій Кім спростовував це наприкінці липня 2022 року. Марченко повернувся в Миколаїв, де працював над посиленням взаємодії зсу та обласної влади, а також координував роботу партизанів у жовтні того ж року. увійшов до списку 25 найвпливовіших українських військових від НВ у листопаді 24-го року. Генерал-майор повідомив про своє звільнення зі служби у зсу за станом здоров'я за час служби. Він був нагороджений орденом Богдана Хмельницького, третього ступеня, орденом за мужність третього ступеня і був відзначений званням почесний громадянин міста Вознесенська. У червні 2019 року ДБР провело обшуки у головному управлінні розвитку та супроводження матеріального забезпечення ЗСУ, яким керував Марченко, та низці пов'язаних з ним будівель. Заходи проводились у рамках розслідування закупівлі речового майна для зсу за завищеною ціною. У результаті було вилучено 11 тисяч бронежилетів, частина з яких була буцімто сумнівної якості. Марченко обрали запобіжний захід у вигляді утримання під вартою на 60 діб або заставу у сумі 76. Шести мільйонів гривень, хоча він не переховувався та співпрацював зі слідством з порушенням законодавства. Військовика помістили не на військову гауптвахту, а у цивільний слідчий ізолятор, навіть попри те, що прокурор наголошував саме на гауптвахті. Тоді неурядова організація справа громад розпочала кампанію фрі Марченко зі збору коштів на внесення застави. Згодом стало відомо, що понад три тисячі громадян зробили внески на загальну суму понад півтора мільйона гривень. Решту грошей внесла родина. На п'ятого президента України Петра Порошенка у результаті генерал вийшов із СІЗО під заставу. Офіційно генерал залишив службу у 24 році. Після цього Марченко проходив лікування, а згодом стало відомо, що він створив благодійний фонд Марченко Фаундейшн. На сторінці ветерана у Фейсбуці зазначено, що він мешкає у Києві. Марченко активно веде сторінки у соцмережах, де ділиться світлинами свого сина і його здобутками у спорті. Також останнім часом генерал публікував відео із протестів проти закону 12.414 і дописи зі сторінки свого фонду про допомогу ЗСУ. Його називали охороною перших осіб держави і звинувачували у загибелі бійців під Ілувайськом. Генерал-полковник Валерій Гелетей двічі був начальником управління державної охорони і очолював міністерство оборони. Під час своєї кар'єри Гелетей кілька разів потрапляв у гучні скандали, а потім раптово зник з усіх радарів. Телеграфією розповість, чим запам'ятався українцям військовик і чим він займається під час війни. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Майбутній генерал народився на Закарпатті у 67 році. Здобував освіту у середній школі міліції та українській академії внутрішніх справ. З 85 по 87 рік він проходив службу у прикордонних військах, а потім почав працювати в МВС. Певний час Гелетей служив оперуповноваженим карного розшуку у Мукачеві та Києві. Пізніше він обіймав посади в управлінні з боротьби з організованою злочинністю, управлінні оперативної служби та управлінні карного розшуку в Києві з 2020 П'ятого по шостий рік керував столичним управлінням боротьби з організованою злочинністю, маючи звання полковника міліції у шостому році. Галетей очолив службу з питань діяльності правоохоронних органів секретаріату президента України. Вже за рік його підвищили до звання генерал-майора міліції. Упродовж наступних двох років Галатей був начальником управління державної охорони, яке забезпечує охорону понад 20 посадовців і 70 об'єктів державних органів. Власне, через це його і називали охо. Роною перших осіб України у 2008 році Гелетей отримав звання генерал-полковника, яке йому надав тодішній президент Віктор Ющенко. При цьому протягом трьох років він був ще й віце-президентом Авантбанку у 2014 році. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов призначив військовика начальником управління держохорони України. Згодом Валерій навіть став міністром оборони, але пропрацював на цій посаді лише 103 дні. Під час перебування на посаді він запевняв, що Україна Обов'язково переможе Росію. Апарат перемоги буде проведений в українському Севастополі. Саме коли Гелетей був міністром оборони у серпні 2014 року сталася Іловайська трагедія. Під час виходу українських воїнів з оточення по так званому зеленому коридору, колони наших військ були розстріляні російськими окупантами. Тоді загинуло 366 українських бійців. Ще 429 отримали поранення, а 84 зникли безвісти. Того ж року, тимчасова слідча комісія Верховної Ради встановила, що трагедія під Іловайськом трапилася через помилкові кадрові рішення і не. Неадекватні дії міністра оборони Валерія Гелетея та начальника генштабу Віктора Муженка, пояснюючи свої рішення, Галатей зазначав, що Росія мала значно більше техніки та живої сили, ніж Україна. До того ж, командування наших військ ще не знало, як звільняти міста і як себе поведе Росія. Ми не знали, скільки нам ще дадуть звільнити, але йшли вперед. Ми не знали, чи піде Росія у наступ, чи не піде. Тоді все відбувалось в умовах, коли держава тільки ставала на ноги, але потроху ми звільняли. Міста і села зазначав посадовець. Тим менш як за два місяці галетей все ж пішов з посади міністра оборони і знову став начальником управління державної охорони. Там він працював аж до 19-го року. У шістнадцятому році син чиновника Олександр одружився зі світовою призеркою з бальних танців Дарією Маковецькою. Весілля зіграли у п'ятизірковому готелі Прем'єр-палац у центрі Києва. Весільні організатори підрахували, що таке свято могло обійтися нареченим у щонайменше півтора мільйона гривень. До слова, ця сума була втричі більшою ніж річний дохід Галатея у п'ятнадцятому році. Сам посадовець відмовився відповідати, скільки було витрачено на весілля його сина. У травні 2019 року Гелетей був звільнений з посади указом президента Володимира Зеленського. З тих пір точної інформації про те, де він перебуває і чим займається, немає. Останні дописи на його сторінці у Фейсбуці також датовані 2019 роком і присвячені привітанням українців з державними святами. Тим у 2020 році екс-міністр змінив свою біографію в соцмережі, додавши звання генерал-полковник. В останні Гелетей вийшов на зв'язок у 2022 році, оприлюднивши дві фотографії. На одній він позує у військовій формі сам, а на іншій з бійцями. Чи служить генерал полковник УЗСУ сьогодні? Невідомо. Степана Полторака оголосили в розшук. З 14 по 19 рік український генерал був міністром оборони України. Саме на цей час припав початок збройної агресії Росії на Донбасі. Полторак довго реалізовував себе у військовій справі і політиці, а потім раптово зник з усіх радарів. Телеграф Йої розповідає про кар'єрний шлях колишнього міністра оборони і про те, чим він займається зараз. Полторак народився у 65-му році у селі Весела Долина, що на Одещині, навчався у військовому училищі МВС СРСР у Кірові. Згодом здобув освіту у військовій академії Збройних сил України. Паралельно він займався науковою діяльністю зокрема, став кандидатом педагогічних наук і доктором наук із державного управління. У 83-му році Полторак почав військову службу. Спершу був командиром зводу, а пізніше почав керувати батальйоном, бригадою і полком у 2002 році. Році його призначили начальником академії внутрішніх військ МВС України. А вже за п'ять років надали військове звання генерал-лейтенанта. Полторак став відомим на всю Україну після Революції Гідності у 2014 році. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов обрав Полторака командувачем Національної гвардії України. Незабаром він знову виріс у званні цього разу до генерал-полковника. Того ж року Полторак став міністром оборони. Перед тим як обійняти цю посаду, він проходив детектор брехні. Значимо, що він став першим міністром в Україні, хто пройшов цю процедуру. Невдовзі тодішній президент Петро Порошенко надав полтораку звання генерала армії. Також він став членом ради національної безпеки та оборони. Міністром оборони Полторак став у той період, коли росіяни почали бойові дії на Донбасі. Він звітував суспільству про стан справ на фронті і швидко став медійною персоною. Також військовий працював над реалізацією реформи, яка передбачала запровадження в українській армії стандартів НАТО у грудні. 16 Цятого року в приміщенні Верховної ради Степану Полтораку була присвоєна екологічна антипремія Свинство року в номінації Знищувач природної спадщини року. Антипремію оголосив народний депутат Остап Єднак за дії Міністерства оборони, що буцімто призвели до знищення заказника Тарутинський степ на Одещині у 2018-му році. Генерал звільнився з військової служби, однак продовжував працювати у Міноборони як цивільний. У пресі тоді писали, що міністр зробив це, аби не втратити посаду, оскільки. З 2019 року керівником відомства могла бути лише цивільна особа. У 2019 році в мережі з'явилося відео, на якому президент Володимир Зеленський під час зустрічі начебто штовхнув Полторака. Інцидент відбувся під час презентації мобільних житлових модулів для військових. Коментуючи ролик прес-служби Міноборони та Офісу президента, цю інформацію спростували. Втім, у тому ж році генерал подав у відставку з посади очільника Міноборони. У 21 році головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний у програмі рандеву з Яніною Соколовою висловив думку, що Степан Полторак був найбільш ефективним міністром оборони України часів незалежності. Після відставки екс-міністр зник з усіх радарів і не показує своє життя навіть у соцмережах. Перед повномасштабним вторгненням Росіян він оприлюднив допис, у якому закликав український народ об'єднуватися. Тоді Полторак зазначив, що потрібно допомагати армії, адже лише так можна подолати ворогів у грудні. 22-го року генерал привітав військових з Днем Збройних сил України. Екс-міністр наголосив, що радіє своєму співробітництву з представниками військової справи та подякував їм за службу. Відтоді експосадовець нічого не публікує на своїй сторінці у Фейсбуці. Ба більше він повністю зник з інформаційного простору та не дає інтерв'ю 4 серпня 2025 року. Стало відомо, що колишні міністри оборони України Михайло Коваль, Валерій Гелетей, Степан Полторак та Андрій Загороднюк були оголошені у розшук на території Росії за повідомленнями ВСРФ. Ці вони розшукуються за кримінальними статтями. При цьому за якими саме не уточнюються. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.